Так, всім привіт, мукбанг, їм е, гречку, їм яєчко, петрушка, банка з помідорами. Я вийшла так, е, чисто в процесі зараз їжі і е, так приглушила світло. Це якось нормально, але я приглушила, тому що виглядаю, наче... Ой, ладно, будемо мовчати, як я виглядаю. <laughs> Час від часу не легше, як <clears throat> говориться. Коротше. І на обличчя воно все видно. І воно просто відображається. І мені, коли світло багато, то воно все видно. Просто ніяк не скриєш, це не, не приховаєш, це не Інстаграм, де є фільтри. Фейсбук він не... Ой, не Фейсбук, а Ютуб він такий, який він є. Тому якось в мене все ок. У мене взагалі тут все ок. З телефоном я порішала з пам'яттю. Дуже смачне яйце. Я дуже люблю зелень. Була сьогодні на ринку і купила зелень. Коротше, я не заплановано зовсім вийшла. Дуже незаплановано, насправді. Ну, мене, блін, так колбасить, мене так штирить, що ну, я це в собі не можу тримати. Коротше. Розумієте? Ну, так. Ну, вийшла поїсти, заодно з вами поділитися. За, знаєте, за всі мої е, стільки там років я ні, ні жодного разу не говорила, що рік гамно, давайте проведемо, надія на краще майбутнє, тралівалі, ніколи. Тобто, рибка ще. Я, я взагалі ніколи. Але в цьому році, я не знаю, це у всіх козирогів так, чи тільки в мене. Це високосний рік, говорять, поганий, так? Але мені здається, що діло не в цьому. Коротше, серйозно, є ось такі люди, що, коротше, типу, ти їм, ну, можна сказати, можеш кишки просто вивернути з себе, вийняти і нирки, а, а їм все буде мало. От є такі люди, що от все, що ти робиш, все ось просто от можеш вивернути з кишками себе повністю, все своє нутро, а людині все одно все рівно мало. Ось.
Тому мене дуже качнуло. І я планую, дуже хочу в Київ, дуже. У мене манікюра нема. А, не робила. Може, не запланований зовсім ефір, тому що, ну, реально качнуло конкретно. Тому я <laughs> дуже б хотіла приїхати в Київ у листопаді. Не за, не за правами, абсолютно. Не в справі водійського посвідчення, не в справі Приватбанку. Водійське посвідчення я вже, в принципі, оплатила тисячу гривень. Якщо фізично мати і в електронному варіанті. Тому оплатила я і в такому, і в такому, Укрпоштою передадуть. У мене є кому забрати, тому переправлять мені сюди в Польщу. Але все рівно в листопаді збираюся в Київ. Я, я якнайшвидше хочу всі свої справи поробити, серйозно, якнайшвидше. Е, тому що е, ну, я розумію, що мені просто капздець буде. Я вже бачу, е, що в мене обличчя, воно в мене опустилося вниз. Я коли е, навіть з психіатром е, спілкувалася, в мене реально, от, він мене питає, коли ви останній раз отак от е, сміялися, так щиро, ось, так ну, не посміхалися, то саме так сміялися. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю. А я ж тоді була сонна, у мене ж таке було, я коли просто, ну, там, не виспана, я можу одне говорити, а коли я виспана, в мене мозок зовсім інакше функціонує. Виписали мені таблетки, але я хочу перевірити. Антидепресанти, якщо це, то, ну, я не буду їх приймати, тому що депресії в мене нема. Можливо, в мене тривожний розлад, це є, але такого його зараз немає, розумієте? Психолога, зараз я не, ну, я з психологом ще працюю, але зараз я не в стані оплатити. Угу. Поробила рахунки. У мене за газ триста сімдесят злотих прийшло. М? триста сімдесят злотих – це майже чотири тисячі гривень. Ну, це кожен другий місяць платиш. Плюс за житло я заплатила, оренду житла. Ну, я в гривнях переведу, вісімнадцять тисяч гривень. Це однокімнатна квартира, в яку ніфіга не поміщається. Ось. І ще плюс свої такі проблеми, які мене просто виїдають, і я просто по, по обличчю бачу, як в мене все нижче, нижче, тут все просто отако просто тягне вниз мене, отако обличчя. Я, чесно, серцем мрію це все е, закінчити. Mm.
Угу. І c'est la vie. Я хочу Новий рік зустріти сама з, нехай цій квартирі, сама, без таблеток для сну, з шампусиком і, не знаю, щось легеньке по закусці, самесенька. Кайфанути це мій свій улюблений Новий рік. Мій улюблений праздник, який я завжди, свято, який я завжди уйово проводжу. Розумієте? Я не хочу цей рік спаскудити. Тому просто хочу всі, всі справи закрити. Більше ніколи, ніколи в житті не повертатися до того, що мене змусило, ну, те, що, ну, якби мене змінило. Ну, тобто я так ні. Я так довго не протягну. Угу. Я дуже хочу в Київ. Таньку теж плющить. Каже, хочу в Київ, капець. Я говорю, Таня, щас ні. Ми дивимося блогера одного. Коротше, ну, в общем, прогнозують на найближчі дні. Сильні, коротше, будуть атаки, тому ховайтеся по можливості, втікайте. Ну, серйозно, я навіть два роки прожила в війні, бляха-муха, у мене такого просто не було, <laughs> те, що в мене зараз в Польщі, розумієте? Ну, це, це просто треш. Це просто треш. Було класно перший місяць, півтори місяці. Блін, потім почалася якась така задниця. Ну, жопа, просто. І я розумію, що воно мені нахер не надо. Якнайшвидше. Просто закінчую все, всі справи. І ось так, гуляй поле. Я хочу знову подорожувати. Я хочу знову радіти життю. Я хочу спостерігати за природою, літати у літаку, бачити світ, а не, знаєте, щоб люди, які психічно хворі самі, знаєте, на, на тебе перекладають свої, свої травми, а ти як лейкопластир сидиш і просто це, блін, хаваєш, розумієте? Ні. Я серйозно, я буду просто вищим силам молитися, щоб я цей дві тисячі двадцять п'ятий рік провела сама, взагалі сама, задоволена, щоб я пила не таблетки, а шампусик. Розумієте? Все.
Просто мене вивести до такого стану, ну, мені не потрібно. У мене життя одне. Так, без психолога, я скажу, я не можу сама дати раду. Ну, серйозно, мені краще, у мене такий-то, такий-то стан, у мене такі-то, такі-то ситуація, і на цю ситуацію в мене така реакція. І такі в мене відчуття. Далі ми це обговорюємо з психологом. Розумієте, як це, як це працює? Ти не собі тримаєшся, а говориш, ми вирішимо, чому я так відреагувала, чому я це відчуваю. Ось. Ну, я скажу, Віолета, треба готуватися до того, що я Новий рік буду сама. Хочу сама. І все. Ну, єдине, знаєте, плюс ситуації це є те, що я просто зараз знімаю це відео, тому що я люблю знімати відео, але це таке, знаєте, може негативне. Але як є. Життя без прикрас, без фільтрів. Тому що якщо в Інстаграм вийшла, в мене були б фільтри. М? М. М. Мені так не треба. Я не рабиня. М-м. Коли тобі так чик-чик поступово крилишки обрізують, то це нормально. Мені було кайфово жити біля цвинтара, коли я заїхала. Коротше, хоч там повітря було в центрі Кракова, я жила там як пташечка. Я сюди приїхала, тут бляха-муха. По-перше, оплата. Просто ти працюєш на одній оплати. По-друге, в мене зараз строк дії закінчився мого, моєї обяви, потрібно платити, а в мене на конто немає пеньошки, бо я заплатила за житло. Коротше, добре, що рухомила дію. Водійське посвідчення. Не знаю, може буду зараз збирати гроші на розтаможку. Можливо, буду повертатися в Україну. Не знаю, бо я взагалі не знаю, взагалі, як далі все буде, розумієте? Що я хочу найближче, яка моя мрія? Це дві тисячі двадцять п'ятий рік провести одній. Просто, без нікого. Все. Все. Амінь.
Їм з апетитом, бо голодна. Я просто мене так давно ніхто не виводив, якби я емоційно. Хоча я його і зайнялася, але м, Віолетти нема. <laughs> Тому. М-м. Не знаю, в кого ще якийсь цей рік якийсь не такий, який треба. Говорю, я два роки в війні жила, але я такого не відчувала. Я тут трешняк. Тут просто знаходишся на грані життя і м, просто смерті, ну серйозно. М. Мені аб'юз не потрібен. М. Абсолютно. Нафіг. Я хочу жити і радіти життю. Маніпуляція, аб'юзу, нарцисизму, м, психопатії, гандонізму цьому. No. Zero. Баста. No stress. Хм. Дякую за увагу. Люблю хлібчик, яєчко і макати. І їсти. М. Це страшно.